Мене звати Христина, мені дванадцять. Чотири сестри та п'ять братів. Ми дуже дружні, ми можемо допомогти один одному.
А яка твоя мрія?
У мене вже все є, ну, щоб війна поскоріше закінчилася.
Ми з міста Волноваха, В П О, приїхали в Одесу, отримали будинок і функціонуємо в Одесі. І дуже задоволені. Дуже хотіли сина. У нас була донька, і так пішли за одним, а вийшло двоє, потім троє, і так воно якось по накату. <laughs> Уже потім не були куди відступати.
І зараз у вас скільки дітей?
У мене дев'ять прийомних і одна своя. Десять. Дуже важливо зробити і на родину, щоб друг другу було розуміння, кохання, спокій на родини, щоб діти розуміли, що батьки для них усе, і ми робимо все для них.
Сьогодні тут приклад сили та любові. Люди, попри те, що внутрішньо переміщені особи, вони знайшли в своїх серцях місце для дітей, які позбавлені батьківського піклування, які є сироти. Дуже важливо, щоб таких родин ставало більше, бо ми розуміємо, що не кожна інституція може забезпечити таку увагу до кожної дитини. Це ті родини, які подарували дітям нове життя.
Цей захід для дітей В П О, які проживають в дитячих будинках сімейного типу. Вони були переміщені з сходу України, з хтось був з Соледару, хтось з Бахмуту. Тобто це в нас Донецька та Луганська області.
Нас багато, нас і маленькі, і дорослі. Ну, спільні теми ми знаходимо. Коли переїхали сюди, ми постійно а, на море любимо їздити, на Ланжероні гуляти. Ну, там, де Рибальська, там. Тобто ми разом.